Привіт усім, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Injective inEVM або Ethereum Rollup для гіпермасштабування. Це революційна віртуальна машина. Ethereum представила Injective. Він пропонує розробникам Ethereum швидку обробку транзакцій, миттєву остаточність, модульний набір інструментів, спільну ліквідність і можливість компонування в різних блокчейнах, таких як Cosmos і Solana. Ця інновація дає розробникам можливість компонування в різних блокчейнах, таких як Cosmos і Solana, е, розширити також охоплення протоколу та спрощує створення децентралізованих програм в екосистемі Injective. inEVM пропонує численні переваги в трьох ключових сферах. Е, перше — це переваги для розробників Ethereum. Тобто це доступ до глобальної мережі. Розробники можуть отримують доступ до глобальної мережі та бази користувачів Injective, відкриваючи нові можливості для розширення охоплення своїх протоколів. Наступне — це надвисока швидкість, тобто inEVM може похвалитися винятковою швидкістю своєї, завдяки своїй паралелізованій структурі, що забезпечує ефективну та швидку обробку транзакцій. Миттєва завершеність транзакцій: за допомогою inEVM розробники можуть насолоджуватись миттєвою завершеністю транзакцій, скорочуючи час підтвердження та покращуючи взаємодію з користувачем. Наступне — це модульний набір інструментів. inEVM надає розробникам модульний набір інструментів, що полегшує створення та розгортання їхніх програм у екосистемі Injective. Спільна ліквідність: платформа пропонує спільну ліквідність, що дозволяє розробникам використовувати більший пул активів і ресурсів. Можливість компонування: розробники можуть досягти компонування не лише у всесвіті Cosmos I B C, але й Solana, сприяючи е, бездоганній інтеграції з іншими додатками блокчейну. Наступне — це йде переваги для розробників Solana. Що це означає? Плавна міграція inEVM доповнює попередню версію inSVM, тобто віртуальної машини Solana від Injective, що дозволяє розробникам Solana легко перенести свої програми на Injective без значних змін коду. Наступне — це переваги для DApp сумісності. Тобто це можливості прямого компонування, DApps, запущені на рівні inEVM, можуть безпосередньо компонуватися із програмами Cosmos і Solana, досягаючи взаємодії як між віртуальними машинами, так і між ними. Також це є спрощена розробка, тобто цей підхід спрощує процес розробки шляхом усунення традиційних складнощів і бар'єрів, сприяючи більш бездоганному середовищу для будівельників. Місія Injective полягає в тому, щоб демократизації фінансового майбутнього шляхом сприяння децентралізації в просторі блокчейну. Платформа діє як динамічний канал, що з'єднує різні мережі, дозволяючи розробникам швидко розгортати додатки свої програми в кількох середовищах віртуальних машин. Цей підхід, орієнтований на користувача, надає перевагу е, співпраці над конкуренцією, сприяючи інноваційній екосистемі веб три. Injective планує подальшу децентралізацію секвенсорів і валідаторів за допомогою інноваційних рішень, таких як AltLayer і Espresso Systems. Також Ерік Чен, це співзасновник та C E O Injective Labs, написав, що він підкреслює важливість inEVM для розробників Ethereum, що дозволяє їм легко розгортати додатки в зведених пакетах Injective, залучаючи ширшу аудиторію, мережу користувачів і ліквідність. Прихильність Injective до інновацій та співпраці продовжує стимулювати зростання фінансового простору веб три.